Всім привіт! Сьогодні у нас буде огляд на ось такий от набір Nissan. Тут є де- деякі є Skyline, а деякі просто, ну, ви самі розумієте, ось бачите, ой, ось от так от віддвину, щоб вам краще було. Ось бачите, тут є п'ять шинок, наприклад, ось подивитись у нього тут, здається, є ось оця от. Ось оцю от. Ось тут от картинка його справжнього. І ну, ви самі розумієте, тут є деякі. Ну, у мене і самого є Нісани. Наприклад, ой, ні. Ну, це такий от був Ford F сто п'ятдесят, якого я ліп... е, купив у такому магазині Аврора, там продавались такі, я вирішив собі купити. І, наприклад, є ще такий от Honda Civic, вона японська, ну ви розумієте, Nissan це все є японські машини. Ну, ще така патріотична школа зміта самим. А ось роздивитися. Ну, ви побачили. Далі в нас іде щось таке форсажу. Це Mitsubishi Lancer Evolution. Ну, Mitsubishi Evo просто. І якщо вже до, до японських машин, що мені тітка подарувала такий от мотоцикл Honda. Він, до речі, може ось отак от стояти. Оп, поставив тут підніжку і все. Стоїть собі. Ну, вже я. І вже, якщо ми заговорили про форсаж, ось ось ще є такий от Ice Charger. Він, типу, був у. Це такий чарджер, який їздив, тому його називають Ice, тому що він їздив по льоду в кінці восьмої частини. Там були перегони з підводним човном, за ним він ганявся, потім його підірвали, оця от розбилась. Але не будемо говорити не про це, а про все сьогоднішній набір. Як бачите, тут є п'ять машинок, і всі ці тут є Nissan. Зараз я розкрию його. Ось все. І ми почнемо, наприклад, з Nissan Fly Fire Lady. Ну, він ось, як бачили, він що зображений отут от на, на упаковці.
Ось такий от. Він, здається, він для перегонів. Якщо він ще отак от розмальований, ще такий помаранчевенький з червоними смужками. Ну і все таке. І, до речі, ось далі йде Nissan Silvia ем, S тринадцять. Ну, не будемо не говорити не про це. Ось як бачите, тут ще якісь японські ем, ну, іерогліфи, як українською це. Ну і тут щось там написано, я, на жаль, не знаю японську мову. Але, до речі, Nissan Silvia або ще був, з'являвся у фільмі «Форсаж три». Він там з'являвся, ну, головний герой тієї серії був непрофесійним у дрифтуванні, а потім зіткнувся з іншою і розбиває свою машину. Ну, не зовсім вона була його, але він її потім розбив просто. Далі йде Nissan Skyline, це, здається, ем, забув. Я забув, як його називають. Але він, як бачите, щось такий дуже схожий навіть на Ford Escort дві тисячі. Ось, наприклад, подивіться. Хіба вони не схожі трохи між собою? Хоча марки різні. От перед май трошки різний. Так само, як задня частина. У Ford Escort навіть бампер зображений з номером. І ось майже передостанній це ось такий от Nissan Skyline джі ті ар. Якщо його зрівняти з, з Nissan Silvia, можна помітити щось схожість є. А от задня частина майже все зовсім різне. Ви ж самі бачите різницю. І ос-, майже і останній у нас це буде ось такий от Nissan Datsun шістсот двадцять. Так? О, так, тут, може, вам погано видно, там написано Datsun шістсот двадцять. І ось такий от, така от машинка. Ось така от у мене колекція. Як бачите, ось о, Fly Ready, Skyline, теж Skyline, Silvia, Datsun. Ось така от в мене колекція. І ми на цьому ще не закінчуємо поки. Як ви бачите, у мене ще є ось такий от Mustang Boss. Я його вже... Мені його тітка подарувала як і мотоцикл.
Він ось такий от. Він був теж, до речі, у фільмі у фільмі Форсаж, тільки там був так не такий, а бежевий з коричневими смужками. Такий би от. І ще ось такий от, ем, це що у нас? Ем, Promox чи G T R. Ну, він, ну, я пам'ятаю, він був такий схожий у фільмі Форсаж вісім. Тільки там він був, можна сказати, ну, як вам сказати, він був чорний з білими смужками. От такими. І ще забув сказати, у мене є Toyota Supra така от, з, з, ну, з, як знаєте, вона була в першій частині Форсажу, і разом з її вона ще є з Dodge Charger. От пам'ятаєте кінцеву сцену, де вони обоє, мені здається, було трошечки в іншому напрямку, вони обоє так перелітають перед потягом, прямо перед потягом. Але потім Dodge Charger отак зачіпляється в вантажівку, перекидається і розбивається. Але от передня частина якась така не, не, не така, як справжня. Ну, взагалі. Але нічого, хоч моделька, і навіть ось є такий от повітрозабірник. Такий от повітрозабірник, чого воно так розуміти? Ось, о, тепер отак от буде краще видно. Та що ж таке? А, ну так. Ось такий от повітрозабірник. Шкода, фари не розмалювали. От Супрі тут розмалювали то фари. Навіть значок ось є такі от Супри. Шкода, їм не розмалювали фари. Та це нічого. І навіть ось такий от малюночок зробили. Ну, ось така от колекція. Ось такий от у нас є колекція Нісанів. Разом з ним та інших. Обов'язково ставте лайки та підписуйтесь на наш канал. І натисніть на дзвіночок, може й по репост. Хто не знає, це просто відправте другу чи друзям. Ну, бувайте!